Капець, там де було 3,5 метра, зараз 5.
Да?
Представляєш?
Секретне оружие.
О!
Де ти взяв таке? Де ти взяв, Сань?
Ну все, дивись, скільки їх.
Це що, під ними чи що? Це якорь може їхній, ні?
Дивіться, друзі. Ні-ні-ні.
Чи може і ні?
Та ні, нормально.
Покльовка?
Да. Рибина.
Клюнув чи придавив?
Придавив.
Не хоче, да?
Рибина. Стопудов, я його даже протягнув. О, яка подача була солом'яна, я ти просто не можу передати. Як так? І це така машина була. Фу. Я тобі кажу. Блін, злив. Чи він бородою влупив? Ох і дав.
Щас я подивлюсь.
О! Ти... Ах!
Я йому на дощового черв'яка провірю.
Ай-яй-яй-яй-яй! Ну це був апарат, я тобі кажу.
Вадя.
Вадя, повір. Це ще що за ракушка? Де ти шо? Надо пацак.
Ні, думаю, ні. Хоча влупив дебело так, отвечаю. Дуже гарно клюнув.
Полтораха. А ну стой. <laughs> Не торопись.
Смачно достав.
Зійшов?
Угу.
Оце ж тобі не надо підсака.
Я не ожидав, що він такий.
Ага.
Слухай, ну влупив капець.
Це воно. А, ай, понеділок.
Єсть?
Ух і дав.
Дав?
Дав так, що... Дав так, що я чуть не впісявся і зійшов, да?
І да.
О, приманка вилетіла, чітко.
Ні, ну так полторашечка. Ой!
Все випаде.
Солом'яний.
Я вас вітаю.
Мої вітання.
Я вас вітаю.
Почином.
Куди ми?
До тебе в сумку, бо в мене там
Тоді підожди.
прям під лодкою.
Да.
Ну, солома видає.
Це більше іначе. Подожди, подожди.
Два.
Ноль.
2 кіло. <laughs> Клас. Ох і солома, глянь, що витворяє. Ви подивіться, друзі. А ну візьми його так, я тебе сфоткаю. Ну чого ти його завжди так береш? Ти не можеш отак під зябро взяти його однією рукою.
Я молдавашка. Ей. Що таке?
Оце руки не должно бути видно, воно те должно отут бути під зябром.
Та вона якось не... О, отак, о.
Отак, туди далі.
Туди у пасті наче.
Да. А оце отак ось тут в жопу. Отак, да. О.
В жопу.
Друзі. <laughs> Ну де тут, де коло жопи. Друзі, подивіться, який красень судак. Ау, Грицько, молодець.
А солома що не красить?
Красень. Щас я роблю фотку, підожди.
А, ти що?
О, да.
Геть!
А ну вище підніми. Отак.
А кацека?
Щас. Красота, молодець соломка, я вас вітаю.
Семка Юва, Ріма Чес.
Так, і ми, друзі, продовжуємо. Бо в нас щось тільки покльовки та сходи. Ну, стали чітко, у нього там де надо, над головою.
У мене завжди чітко стає.
Да?
Да.
Це хорошо. <laughs>
Бо я ще й вище голови.
Та ти шо?
Да, я тобі базарю.
У мене один сход хорошого. У цього один сход полторушечки.
І взяв?
Зараз далі тебе розказуй, слухай.
І два штуки витягнув. <laughs>
Гарні?
1,5-2.
Півтора й два.
Та ти що?
Він отак оце отут є. І отут є. Ми нащупали ось тут клює. Але він і отут. Да, він і отут і рисували.
Їдьте якось, Сан, чи як?
А як ми...
Що таке? Опа, є, друзі. Хорошенький. Соломка.
Кидайте туди.
Соломка, подсак.
Ігрині так казав на відео, я бачив.
Солома подсак.
Кидаю так туди, а там.
О, да. Поролон чудодійний. Ух. О, да, трьошка!
Та ти що? І на поролон.
На поролон. Поролон мене завжди з трофейчиками держить. Ех.
Поролон завжди такий крупнячок бере.
Поролон, да. Ох, і пацан.
Ну я вітаю.
Дякую.
Верни телефон.
Ось він, друзі, перший судакен влупив капітально. І оце такий самий у мене на мікрушку зійшов. Тільки зійшов на мікрушку, переставляю поролон. Іди сюди. А тепер, друзі, всім доброго ранку. Ось таким прекрасним судаком ми відкриваємо нашу риболовлю. Супер! Виїхали на одні з перспективних місць, де ми раніше ловили непогано судака. До речі, попробували на мікромандулу половити. Був один сход, поставили поролончик ось такий. І на поролончик відразу влітає красунчик. Поїхали, друзі, все як завжди по порядку. Пш. Та їх тут було штук 11, я його от і вдоль і впоперек катав.
Просто тут такі свині, нахуй, що там дрібні, нахуй.
Свині, да. Тут хороші. Оце просто оці хороші, вони тут стоять і можуть не брати, не брати, не брати, а потім лусь. 4, 5, 6.
Там, де ви стояли, нахуй, жовто купали.
Да, там 7 апаратів стоять таких. І вони всі в кучі. А ти ехолот свій не виключав? Помехи дає. Луч на луч находить.
Друзі, взяли трьох судачків, парочку злили. Перебазовуємося далі. Мужики там остались, а ми поїдемо зараз пошукаємо трішки. Ну, отак от сюди і сюди. І можна, кстати, оце ми на пупку стоїмо, а туди везде камні. І можна кидати в яму і по камнях наверх витягувати. Зацепів практично не було. Єсть. Прям під лодкою. А ну, соломка. Хорош! Дякую. Ось, друзі, вам і поролон. Опаньки. Дивіться, як круто зашмякав. Головне в поролоні це розгибати двойнички, коли нема зацепів. Оп! Такий парень. Кіло 200, кіло 300.
Угу.
Скажи, соломка. 2-2.
Да. Рядом, да, чмокнув.
Прямо ось під лодкою. Ну, получається 10 метрів від нас, не 10. Даже, мабуть, менше. Зараз я подивлюсь. Дивіться, друзі, ось везде глибина. Я, получається, сюди кидав і витягував наверх. І під лодкою у нас клюнув. Ось на такому участочку міляка посеред ям ми і ловимо. Тут є пеньочки, є свальчики, камінчики. Коротше, тут таке жирне дно. Да, 7,2 метра і починається свал. І він ось прямо на уголку і клюнув. Ти зараз будеш влітати в нього, обриватися і плюватися. Так, друзі. О! Розкладушка. Підсачка, помічник. Так, дивіться, рибачимо ми на поролонку. На поролонку. Колір 115. Ось такий крутенніший поролон. У мене ще там є декілька кольорів, але доки цю не ушматкуємо, крючки берете і просто ось так розгибаєте. Так.
Та ну його нахуй.
Швиденько, друзі, по оснастці. Це мій лайтовий рвач судаків. Щук 3.18. X-Game від Азура. Палка просто космос.
Ти йому повезло.
Катушечка, друзі, Exceller 3000. Вона сюди в новій її варіації. Вона сюди, друзі, врізається дуже класно. По катушці хочу сказати, що до 18 грам вона буде у вас працювати, працювати і працювати. Якщо будете нагружати її, то краще взяти другу катушку із тяговим механізмом і не переживати. У мене це Exceller 3000 на лайт і Daiwa Fuego на тяжкий джиг. І там, і там по 3000. Ні, Daiwa, по-моєму, 4000.
Чай якийсь чи щось таке.
Ти що, свадьбу собрався тут гулять? Ох, і сало.
Все наче дорізав, дорізав, а його щось наче мало.
Та то ти по дорозі з'їв.
Ні, ні.
Диви, диви, пішла густірина.
Соліте.
Угу.
Спочатку було сало.
О! А я вже до мікромандули поліз. А Грицько сказав, спочатку було сало. Сало – сила. Два кусочка з'їв і їсти не хочеться весь день. Так, друзі, солодкий стіл. Абрикоси, яблуки, банани. Апельсиновий рай. Ух, я прям побачив цю подачу. Клас, і камера, я думаю, запечатлила. Це точно окунь?
Ні. А може й окунь тільки дебелий, чи воно щось так важко йде?
Ні?
Це сюди.
Судакінських. Оце в тебе правильно настроєний фрикціон. Значить, і в мене судакінських був.
Подивися, на що я її вловив.
Підводь. Єсть! Мої вітання, Григорій!
Подиви. Веріма чест. А так надо брати?
Надо надевать поролонку. Вот так надо брать, да, під жабро.
Сопля.
Красавчик.
Сопля.
Блін, значить, і в мене судак зійшов. Оце, значить, оця точечка, яку ми бачили, вона одна з, да, яка одна з 7,2 метра.
Бач, він підніс, ти бачиш?
І в мене він тут клюнув, і в тебе він клюнув. Ми їх там скільки бачили? 7 чи 8 штук. Опа!
Це щось на окуня похоже було, бо так товкло.
Сход. Короче, надо поролонку надівати, мабуть. Або просто груз менший. Ну давай зараз попробую быстро поролонку. Блін, щось на мандулу сьогодні в мене одні сходи. Що таке?
Та це й вони, може, вчора так само.
Може.
Десь трохи не камільфо.
Камельфо, того, що ти мене збиваєш вправо.
То туди кидати треба.
Ні, клювало отут. Чув? А бички считаються, кстати, я забув тебе спитати. В смислі ні, це ж рибина. Дать би раз тобі бичком. Кажи, нащо тобі голова? Нащо? Для того, щоб думати нею. А як ти можеш думати, коли ти про друге думаєш?
Ну, заставлять Тараса воду носить.
<laughs> Коли ти про друге думаєш? Надо думати про як виставити, як стати.
Конечно. Як вона така поїхала, да?
<laughs> Що це?
Ти так пальцем брияв.
Як по вусу в цьому.
Да.
Так, приготовся. Зараз у нас нова техніка буде. Приготовся спускати якоря на велику глибину.
Ми глушонемо разом. Чув, що кажу?
Що?
Ми глушонем разом.
Та не треба нічого глушити. Друзі, у нас конкретний шторм. Слава Богу, успіли всі повернутися на місце. Нікого не накрило. А по рибі, друзі, 6 судаків. Гриціан Таврический сьогодні нас зробив 4-2. Молодець. Одним словом, все ви бачили. Ми летимо додому, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ось така получилась рибалочка. О! Богдан завалив. Четверочка. Ну, десь 3200. Супер. Ех! Да. Все, друзі. Ми летимо додому. Всім ні хвоста, ні чешуї. Пока.